Вітаю вас на своєму каналі. Прийшов час міняти вже на зимову шину, перезуватись. От розкажу, які я поставлю. Це белшина, розмір 195 65 R15. От уже на них катаюся другий сезон. В принципі, задоволений. От, зараз в мене стоять літні ще Michelin, теж 195 65 R15. От вже зміню їх на зимові. Так що так. Приїхав на шиномнтаж. Зараз мені будуть міняти колеса. Перше переднє ліве колесо вже зняли. Заодно можна глянути стан дисків. Подивитись, що тут. Пружини сухі. Тут теж все, як на мене, добре. Продовжуємо далі. Заднє ліве колесо теж зняли. Такий от стан. От теж біля пружини цілі, все добре. Амортизатори теж сухі. Все добре. А так от продовжуємо далі. Тепер добрались до переднього правого колеса. Такий от стан дисків. Амортизатор. Все сухо, нема ніде потьоків. Все добре. Продовжуємо далі. І от праве заднє колесо. Теж стан диска, амортизатори, все сухо, балка теж все добре. Отак от. Продовжуємо далі. Все, автомобіль готовий, перезутий. Так що так от. Ну, там незручно близько став, не покажу. Так що так. Автомобіль готовий до зими. На цьому все. Всім гарного дня. Катайтесь, не ламайтесь.